Сьогодні пропоную подивитися в розрізі два нових сорти томатів. Ось в мене вже є перший стиглий томат Солодощі Вірджинії. Саме цей томат невеликий, саме за рахунок розміру він вже стиглий. Томати, які побільші, ще поки зелені. А також ще один такий цікавий сорт – це кучерявий із Парми. Це великий томат, він має таку ребристу поверхню, дуже цікавий зовні. Ці два сорти я вирощую вперше в цьому році. Тут дуже цікаво подивитися, які вони будуть на смак. І, звісно, в розрізі. Ось маємо два таких екзотичних сорти томатів. Почнемо з томату Солодощі Вірджинії. Цей сорт вивели в Америці, індетермінантний, потребує гарної підв'язки, колір жовто-помаранчевий. І ось такий стиглий плід має м'якоть двокольорову. Подивимося, який томат на смак. На смак томат солодкий, соковитий. Звичайно, томат дуже смачний. Кучерявий із Парми томат італійського походження. Вага плодів цього сорту може сягати до кілограму, тому, звісно, теж потребує підв'язки. По розрізу цього томату видно, що тут суцільна м'якоть. Сам плід червоного кольору і в ньому майже немає насіння. Зараз спробую на смак. Ну, що я хочу сказати, це солодка гігантська м'якоть. Теж дуже цікавий та смачний сорт.